Добрий день, шановні глядачі. От, сьогодні на свято Благовіщення я поїхав на рибалку, але перед рибалкою роблю добру справу. От, назбирав недавно в Лубенському дендропарку вон желудей. От таких цього породистого дуба червоного. От, і розсаджую зараз жолуді по цій території. Я вже майже все посадив. Просто вирішив показати, як в походних умовах це можна робити. От таким чином притоптую. От, і йду далі. На відстані десь 5-6 метрів. І таким чином лесенкою розсаджую дуби. От, хай вони ростуть, процвітають, дають нам кисень. От. Колись 100% їх спиляють, але якщо так мислить, то нічого ніколи робитися не буде. От, я надіюсь, що вони виживуть і буде всім від цього хорошо. Крім дубів, я ще назбирав шишек і шишек єлі. От, і шишек зробив, теж семена натрусив, їх теж я тут порозсаджую. От, і цей пустир вже буде через деяке время зеленим. От, я буду сюди іноді приїжджати, бо я переїжджаю в Черкаську область. Але на Сулу на рибалку обов'язково буду їздити. От. І відповідно цим відео роблю приклад для того, щоб всі інші там рибаки, полювальники, туристи, от, при змогі теж збирали семена і як кудись ідуть, якийсь поход, або там збирали, або просто завозили нові сорта і покращували нашу зелену сторону, от, в цій країні, щоб росли ліса, от, робилась почва плодюча, бо наше сільське хазяйство вбиває землю і треба її відновлювати. І один із засобів відновлення — це посадка лісов, особливо дубових, так як вони почвоутворювачі непогані. Все, дякую за увагу. Садіть, будь ласка, більше дерев. От, не думайте, що вам воно просто так все пройде. Це буде плюс в вашу карму. От, і взагалі Плюс для цієї землі, на якій ви живете, і вона вам буде віддячувати в майбутньому тим самим. Все, дякую за увагу. Далі буде.